Hello, my friends! Всім привіт! Ми продовжимо цикл уроків з граматики англійської мови покроково. Маємо на меті повторити часи англійських дієслів, коли вони вживаються та як будувати речення в цих часах у стверджувальній, заперечній, питальній формі. Розглядаємо наразі, почали на минулому уроці розглядати групу часів Perfect Tenses. Вже розглянули Simple, прості часи, Continuous, тривалі часи, дійшли до третьої групи Perfect Tenses, завершені часи. І на минулому уроці ми почали розглядати Present Perfect tense, теперішній завершений час. В чому його різниця з іншими часами? А це в тому, що ми передаємо дію, яка на теперішній момент завершилась і є її результат. В теперішніх, не тільки в теперішніх, взагалі в завершених часах вживаються такі допоміжні слова, як already, just, not yet, often, seldom, never, ever, today, this week, lately, for five years, these two years, since two thousand seven, ever since, and so on. І так, ми розбираємо наразі заперечення в Present Perfect tense, в теперішньому завершеному часі. На минулому уроці ми розбирали ствердження і говорили про те, що коли ми ведемо мову, що хтось завершив виконання дії на теперішній момент, і цей хтось я або хтось в множині, то ми після того, як називаємо виконавця дії, обираємо форму дієслова, допоміжного дієслова have, а про нього або про неї he, she, it це буде форма has. Це залишається. Але у нас заперечення, тому ми також маємо додати заперечну частку not. Буде have not або has not. Далі все так само, як в ствердженні. Хто ще не переглянув побудову стверджень, перегляньте попереднє заняття. І так, називаємо виконавця дії, далі have not або has not, залежно від того, про кого йде мова. Про себе в множині have not, про нього або про неї has not. Далі основне смислове дієслово у нас буде з закінченням ed, тому що цей приклад перший у нас з правильним дієсловом, другий буде з неправильним, тому додивіться до кінця. Два приклади я розбираю всього.
Як дізнатись правильне чи неправильне дієслово, треба подивитись таблицю неправильних дієслів. Якщо його там немає, значить, це правильне дієслово, і ми маємо до нього додати закінчення E D. В чому різниця з простим минулим часом? А в тому, що в завершених часах ще ж у нас допоміжне дієслово have, яке має форми have або has. І тоді ми бачимо, що це perfect, а не simple, не past simple. Так, значить, ми називаємо виконавця дії, далі have not або has not, і основне смислове дієслово, так як воно правильно, додаємо до нього закінчення E D. Я не, я ще не приготував сніданок. Слово "ще" буде в кінці у нас. Yet. I have not cooked breakfast yet. Ви ще не приготували сніданок. You have not cooked breakfast yet. Ми ще не приготували сніданок. We have not cooked breakfast yet. Вони ще не приготували сніданок. They have not cooked breakfast yet. І про нього або про неї в третій особі однини. Він ще не приготував сніданок. He has not cooked breakfast yet. Have замінюємо вже на has. Вона ще не приготувала сніданок. She has not cooked breakfast yet. І про нього в третій особі однини it, він, вона, воно не істота. It has not cooked breakfast yet. І другий приклад розглянемо з неправильним дієсловом. Заглянули в табличку неправильних дієслів, побачили, що воно там є, це слово go, ходити або їхати. Має три форми згідно таблиці go, went, gone. В завершеному часі ми маємо вживати дієслово з третьої колонки. Тобто перша теперішній, друга простий минулий, а третя ми вживаємо для perfect, для завершених часів, використовуємо третю колонку. Так само називаємо спочатку виконавця дії, далі have not або has not наразі в скороченій формі. Я буду вживати have not, має форму haven't, has not, hasn't. І дієслово згідно таблиці неправильних дієслів з третьої колонки. Так, що ми хочемо сказати? Ага, ever since, з тих пір я ще не бував на екскурсії. Ще не ходив, не їздив. Да? I haven't gone to the excursion ever since. В множині. Про вас. Ви ще не бували на екскурсії з тих пір. You haven't gone to the excursion ever since. Ми ще не ходили на екскурсію з тих пір. We haven't gone to the excursion ever since. Вони ще не ходили на екскурсію з тих пір. They haven't gone to the excursion ever since. І в третій особі однини замість haven't буде тепер hasn't. Go, went, gone, дієслово в третій формі gone.
Він ще не їздив на екскурсію з тих пір. He hasn't gone to the excursion ever since. Про неї. She hasn't gone to the excursion ever since. І про нього, неістоту третьої особи однини. It hasn't gone to the excursion ever since. Thank you for attention. Ми розібрали заперечення в Present Perfect tense, в теперішньому завершеному часі. На наступному занятті розглянемо питання. Це дуже цікаво і корисно. Не забувайте ставити лайк, підписуйтесь і до зустрічі. Bye for now!